Друзі, а який Порше бажаєте собі у колекцію ви? Чи може ви бажаєте собі дещо інше? <laughs> Якогось англійця? Або такий авентадор італійський. Що вам більш подобається? Чи таку кобилку? 812 GTS. Подивіться, який шикарний колір. Він просто причаровує. Чи може вам потрібен мат, срібний мат? Можемо багато чого запропонувати за ваші гроші. З вами Віланд Данекер. Чи може ви хочете масажне крісло до себе в офіс? Прошу. Організуємо все, як має бути. Мені подобаються Фердінанди. Фердінанд Порше то є цар. Як вам Carrera GT Dry RS GT, GT3 3 RS? Ай, цікавий колір.